Директорка Правдинської школи зустрічає автобус з учнями. У ньому п'ятнадцять дітей із села Таврійське. Цього року разом із десятьма першачками вони йдуть у шостий, сьомий і восьмий класи до нової школи. Старша онука Тетяни Пихтіної перейшла до п'ятого класу зі школи у Таврійському, менша до третього, а наймолодша донька жінки до шостого класу Правдинської школи. Жінка пояснила, чому прийняла таке рішення.
Дуже мало дітей. І якщо розібратися, двоє дітей у третьому класі і троє дітей у четвертому класі, і вони навчалися всі разом в одному класі від одного вчителя, понімаєте? Коли об'ясняють одну тему одним, їм дали, сказали це робити, а ті, поки об'ясняють другим, четвертому класу, вже другий клас забуває, що їм треба було робити.
Торік старша дитина Альони Хомули тут закінчила одинадцятий клас, молодша зараз у дев'ятому. Жінка пояснила нам, чому ще чотири роки тому перевела дітей до школи у сусіднє село.
Так сталося, що моя дитина залишилася одна в четвертому класі, четвертий клас складає Д П А, ми вирішили її перевести в цю школу, щоб дитина, ну, не залишилася одна. І з нею пішла тоді у сьомий клас старша дитина.
На сьогодні у Правдинській школі сто п'ятдесят два учні, дев'ятнадцять вчителів, розказала її директорка.
Діток попереводили тому, що е, рішенням сесії Білозерської селищної ради було винесено рішення про пониження ступеню Таврійської школи. І тому учні перейшли до найближчого навчального закладу. Вчителі з Таврійської школи до нас на роботу не поступали, тому що, по-перше, до нас ніхто не звертався, а по-друге, у нас молодий колектив, у нас є вчителі, у яких по чотирнадцять-шістнадцять годин і сімнадцять навіть немає ставки.
Цю ігрову доріжку для учнів другого і четвертого класу власними руками підготували вчителі Таврійської початкової школи. Тільки бідкаються, що дітей зараз мало, всього п'ятнадцять. Андрій Павленко навчається у четвертому класі. Улюблений предмет хлопчика – читання. У його класі семеро учнів.
Мені дуже понравилось розгадувати на першому уроці кросворди
А про що?
про географічні назви.
Другокласник Денис Шепель скучив за школою. Хлопчик любить малювати.
Ми взяли листочки і нам давали копійки. Ми лишили копійки на бумажечки. І копійку сюди згорнули, а потім малювали герб.
Діти із середньої та старшої школи навчаються у Скадовському районі, у Станіславі, у Херсоні, у Правдино, говорить директорка Таврійської школи. Вчителі, які були на шкільному подвір'ї, спілкуватися на камеру відмовились.
Всього було десять вчителів. Залишилося чотири вчителя. Щ- е, Один вчитель переводом в іншу школу перейшов, е, два вчителі вже звільнилися, а останні три вчителя разом зі мною, так як я працюю всього-навсього до двадцять, до тридцятого листопада, ми будемо під скорочення.
У нас влаштовується школа, влаштовують вчителі. Тут, ну, нормальна освіта. Хотілося б, щоб, звісно, дітки ходили всі, ну, до цієї школи, з першого по дев'ятий хоча б клас, як було раніше. <clears throat> А ми не задоволені, ми боролися, у нас ніхто не почув. Мені не хочеться, щоб моя дитина долала відстань, яку дванадцять кілометрів кожного дня, туди і назад. Це він проводитиме свій весь вільний час, він буде проводити в дорозі.
Нагадаємо, жителі Білозерської територіальної громади у серпні протестували проти закриття шкіл у Надеждівці, Велетенському, Таврійському, Томині, Балті. Жителі Таврійського перекривали трасу Херсон-Миколаїв, подавали документи до суду, щоб оскаржити рішення сільради. Начальниця управління освіти Білозерської селищної ради пояснювала, що з одинадцяти шкіл самодостатніх у громаді тільки чотири. Одна з основних причин скорочення або закриття шкіл – нестача грошей у місцевому бюджеті. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.